Глава 6. Як сміє хто з вас, маючи справу з іншим, судитися у неправедних, а не у святих? Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? А ви, коли судитесь у житейських справах, ставите своїми суддями таких, які в церкві нічого не значать. На сором вам кажу, невже немає серед вас жодного розумного, який міг би розсудити справи між братами своїми? Але брат із братом судиться, та ще й перед невірними. І те вже зовсім сором для вас, що ви судитесь між собою. Чи не краще б вам залишатися скривдженими? Чи не краще б вам терпіти нестатки? Але ви самі кривдите і віднімаєте, та ще й у братів. Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні мужолозці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинне володіти мною. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог знищить і те, і друге. Тіло ж не для блуду, а для Господа, і Господь для тіла. Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші є члени Христові? Отож, узявши члени Христові, чи зроблю їх членами блудниці? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, стає одним тілом з нею? Бо сказано, обидва будуть одна плоть. А хто з'єднується з Господом, той є один дух з Господом. Уникайте блудодіяння. Всякий гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а блудник проти власного тіла грішить. Хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас і якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі.